Бгаґавад-ґіти української мови з перекладу Дмитрія Бурби, який вперше переклав, взагалі це перше видання Бхагавад-гіти української мови для українського читача. Ну і взагалі для людей, які володіють українською, знають українську мову. Ми з вами розглянули вже 9 глав. Сьогодні в нас 10 глава «Йога божественних проявів величі». Я тут зачитую вірші, да, ці, ну, не віршовані, а певні такі сутри, так скажемо, чи діалог, який описаний, перекладений санскриту між Арджуною і Крішною, які є друзями, але Крішна тут постає у вигляді колесничого, але Арджуна навіть не підозрює, що він є сам абсолют, сам Бог, сам вища свідомість, яка прийшла у вигляді людського тіла і допомагає людям виконувати свою дхарму, допомагає, надихає, навчає і таке інше. І ось тут він навчає саме Арджуну, як треба вступити у битву з адхармою, тобто битвою з тим, що неправедне, і надихає, наставляє, навчає та проявляє себе пізніше як свою, ну, по суті, показує свою форму. І ось ми з вами переходимо до його божественних проявів величі. Я нагадаю вам, що я тут зачитую, да, і пояснення ще, які даються від автора-перекладача, да, автора перекладу Дмитрія Бурби. І так, Господь сказав: Арджуно, знову слухай моє найвище слово, яке я сповіщу, бажаючи добра тобі, любий. Ні сонми богів, ані великі мудреці не знають мого походження, бо я джерело всіх богів і великих мудреців. Хто із смертних знає мене, ненародженого і споконвічного великого володаря світів, той, необдурений маєю, позбавляється усіх гріхів. Роздуми, знання, непідвладність омані, толерантність, правдивість, самовладання, умиротворіння, насолода і страждання, народження і смерть, страх і безстрашність, ненасильство, урівноваженість, задоволеність, аскетизм, роздача дарунків, слава, безчестя – усі ці різні стани істот ведуть своє походження саме від мене. Семеро великих мудреців, перед ними четверо інших мудреців, а також Ману, виникли від мене, народжені розумом, від них ці істоти у світі.
Ну і пояснення, давайте, да? Семеро великих мудреців. Про що це? У пізню ведійську епоху до складу семи великих мудреців зараховувалися Бхарадваджа, Каш'япа, Гаутама або Готама, Вішвамітра, Джамадагні, Васіштха і Атрі. Згідно з Махабхаратою, у Брахмі сім синів, великих душ самосущих – Марічі, Атрі, Ангірас, Пуластя, Пулаха, Крату і Васіштха. Семеро мудреців асоціюються також із зірками Великої Ведмедиці. Слово Рсі – мудрець, а Аркса – зірка, сузір'я ведмідь, співзвучні. Далі, інших мудреців, да, тут є пояснення, що це означає. У Пуранах Санака, Санадана, Санатана і Санткумара четверо вічно юних синів Брахми, котрі першими з'явилися з його розуму. Ну, ось таке пояснення. Хто дійсно знає цю мою велич і йогу, той воз'єднується зі мною непохитною йогою. У цьому немає сумнівів. Так, вітаю вас, любі підписники, і не тільки. І так, під йогою тут мається що на увазі? Слід розуміти здатність творити чудеса. І замість «воз'єднується зі мною непохитною йогою» можна було б написати «займається непохитною йогою». Це від перекладача пояснення. Я джерело всього, усе походить від мене. Розуміючи це, розумні люди всім серцем поклоняються мені. Хто думає про мене, присвятив мені своє життя, просвіщає одне одного і завжди розмовляє про мене. Ті удовольняються і втішаються. Вітаю! Їм завжди зосередженим, які поклоняються мені з любов'ю, я даю будхі-йогу, за допомогою якої вони приходять до мене. Будхі-йога, що тут мається на увазі? Рамануджа тлумачить цей термін як стан зрілої релігійної відданості Богу, а Шанкара як істинне розуміння Богу. Із співчуття до них я, перебуваючи в їхньому власному бутті, розсіюю морок, породжений невіглавством, сяйним світочем знання. Арджуна сказав: Господи, ти вищий брахман, вища обитель, вищий очисник, вічним божественним пурушею, первинним Богом, ненародженим усюдисущим. Називають тебе всі мудреці, божественний мудрець Нарада, а також Асіта, Девала і В'яса. І ти сам кажеш мені це.
Крішно, я вважаю істиною все, що ти говориш мені. Ні боги, ані демони не знають твого, Господу, прояви. Пояснення, що означає Девала і В'яса. Асіту і Девалу сприймають іноді як одну особу. Асіта божественний – це давній повелитель магії та автор низки гімнів Ригведа. В інших випадках Девала представлений як син Асіти. В'яса. В'яса тут йдеться про В'ясадеву, міфологічного персонажу, який нібито розділив єдину веду на чотири частини, через що й називають його В'ясаведою, а також написав 18 Пуран та Махабхарату. Ну, я думаю, хто вивчає тексти взагалі з цим стикається, чув це ім'я В'ясадев. Лише ти сам завдяки собі знаєш себе, Пурушоттаму, джерело всього, Господи, Господи істот, Боже богів, повелителю Усесвіту. Пурушоттама – це вищий дух, пояснення дається. Кришна пояснює значення цього свого імені у вірші 15-18, тобто в 15 главі, 18 вірші, ну це пізніше буде. Що це означає? Зволь розповісти мені вичерпно про божественні прояви своєї величі, ті прояви, наповнивши якими ці світи, ти перебуваєш у них. Вітаю, любі слухачі, підписники. Дуже рада, що ви приєднуєтесь. Можливо, ви не знаєте, про що тут, можливо, не розумієте, але все одно я вдячна. І вітаю також вас на наших духовних читаннях, де ми читаємо Бхагавад-гіту. І я продовжую. <clears throat> Як пізнати мені тебе, чудотворче, постійно думаючи про тебе, і про які твої аспекти мені слід розмірковувати, Господи? А чудотворць, пояснення дається, то той, хто володіє йогою як мистецтвом творити чудеса. Крішно, розкажи більше, докладніше про свою йогу і величні прояви, бо я слухаю і не можу насититися нектаром твоїх слів. Господь сказав: гаразд, повідаю тобі, найкращий з нащадків Куру, про божественні прояви своєї величі, але лише про головні, бо немає кінця моїм проявам. Тобто тут уже Крішна, да, трошки наближається до того, щоб розкрити Арджуні свою істинну природу, тобто хто він є насправді.
Арджуно, я Атман, який перебуває в серцях усіх істот. Я початок, середина і кінець істот. Я з-поміж адітів, я Вішну зі світил, променисте сонце з марутів, я Марічі, а серед сузір'їв місяць. Ну, давайте трошки пояснення, да? Хто такі адітів? Адіті – це 12 божеств, сині Адіті, дочки Дакші і Каш'япи, сина Марічі. Далі пояснення Вішну. Вішну – це верховне божество вішнуїтів, разом з Брахмою і Шивою утворюють Тримурті, божественну трійцю індуїзму. Далі. Маруті – це божества бурі і вітру. Марічі – промінь, міраж, тут є ім'я вітру, а не старшого сина Брахми, батька Каш'япи. Далі продовжимо. З-поміж вед я Самаведа, з богів Індра, з почуттів я розум, я свідомість істот. Пояснення, що таке Самаведа. Самаведа – це веда пісні співів. Це одна з вед, да, з чотирьох відомих. Далі. Розум тут розглядається як координатор п'яти органів сприйняття або як внутрішнє чуття. Тобто тут розум відноситься як до органа відчуттів, да, як той головний координатор всіх інших п'яти органів, да, як внутрішнє чуття. Далі. З-поміж рудр я Шива, з якшів і ракшасів володар скарбів, з васу я вогонь, а з гір меру. І давайте пояснення. Да? Рудр. Рудра – це 11 божеств супутників Шиви. Далі, якші. Якші – це нелюдські істоти невисокого рангу і почет Кубери. Такий, Кубера – це такий був бог багатств. Далі, ракшаси – перевертні людожери, котрі особливо вороже ставляться до брахманів. Далі, володар скарбів, оце і є, да? Кубера, бог багатства, скарбів і земних надр, ну те, що я казала. Васу. Васу – це 8 богів, залежних від Індри, Дгара – земля, Дгрува – полярна зірка, Сома – місяць, Агар – день, Аніла – вогонь, Прабхаса – зірниця, Пратюша – світанок. Оце є Васу. Да? І я вогонь, а з гір Меру. Меру – це міфічна гора в центрі Всесвіту. Я нагадую вам, що я тут пояснення, які даються в книзі, я їх зачитую.
Далі. Арджуно, знай, зі священників я головний Брігаспаті, з полководців я Сканда, з водойм я океан. Пояснення, хто такий Брігаспаті. Брігаспаті – це жрець і наставник богів. Сканда, да, хто такий, це або Картікея його ще звуть, бог війни, це один з синів Шиви.